Чи нормально не хотіти нічого змінювати в житті? Це <laughs> вічне питання, яке у мене питають часто люди, не тільки клієнти, а просто от навіть друзі, знайомі. От у мене все добре, я задоволений своїм життям. Чи треба мені йти в психотерапію? Чи треба мені щось робити, змінювати і так далі? Питання дуже однозначне, точніше, <laughs> відповідь на питання однозначне. Я думаю, що нормально не хотіти нічого змінювати в житті, навіть якщо у людини відбувається треш, все погано, ну от як є такий мем, де песик сидить, а навколо все горить вогнем, і навіть якщо людина знаходиться в подібному стані, це не значить, що вона повинна щось змінювати. І може це все влаштовувати певним чином, і вона може бути задоволена своїм життям і не хотіти нічого змінювати. Змінювати щось хотіти у людини це бажання з'являється тоді, коли вона розуміє, що її щось не влаштовує. От вона хоче змінити стосунки, вона хоче змінити роботу, вона хоче змінити ставлення до, в принципі, до себе, до свого життя. От тоді людина йде в психотерапію і щось міняє. Чи може людина, у якій здається, що у неї все прекрасно, все нормально, насправді бути в якомусь захисті і обманювати себе? Дійсно, так, може, чому ні? Але в такому разі це відповідальність самої людини. Щось змінювати або нічого не змінювати.